Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні я буду вам читати історію про собачку Соню "Гірчиця". Ну що, готові? Тоді я вже читаю. Соня сиділа гірчиця. Соня сиділа перед тарілкою з вівсяною кашею і думала про те, як у її житті мало задоволень. "Дуже дивні ці люди, – розмірковувала вона. Картоплі чи борщу чи каші їдять багато, а всіляких смаколиків, приміром ковбаски, варення чи шоколадних цукерок, помалу. Це неправильно, – думала розумна собачка Соня. Правильно, коли навпаки, смачного багато, а несмачного трішки. Хазяїн Іван Іванович був такий самий, як усі. Він кидав у велику миску каші маленький шматочок масла, а на товстий кусень хліба клав тонюсіньку скибочку ковбаси. Соня на його місці робила б інакше. Вона кидала б у велику тарілку масла та малесенький шматочок каші. А ковбасу чи варення взагалі б їла без хліба. Соня згадувала всі смаколики, які будь-коли куштувала, й облизувалася. Адже є, певно, іще щось дуже-дуже смачне, чого я не коштувала, подумала раптом вона. Щось таке, чого їдять помалу, адже чим смачніша річ, тим її менше їдять. І тут розумна Соня згадала. Гірчиця! Ахах, зраділа вона, як же я одразу не здогадалася. Іван Іванович дістав гірчиці зовсім трішки на самому кінчику ножа, а потім обережно намащував на хліб. І, примружившись, відправляв до рота. Потім він говорив а і від задоволення, мотаючи головою, кидався на борщ та інші несмачні речі, неначе вони були шоколадно-мармеладні. Соня дістала із холодильника зелену баночку, відкрутила кришку і, зачерпнувши повну велику ложку гірчиці, рішуче сунула її до рота. А!
Примружившись, сказала Соня. Тут же вона відчула, що проковтнула їжака, отруйну змію і гарячу праску одночасно. "Ой-ой-ой!" – закричала вона і почала гасати квартирою, перекидаючи все на своєму шляху. У роті у неї пекло. "Може, я перетворилася на вогнедишного дракона?" – з жахом подумала Соня. Вона хотіла глянути на себе в дзеркало, але пробігала повз нього так швидко, що встигала помітити тільки кінчик хвоста. "Потрібно терміново чимось загасити", – здогадалася раптом Соня і кинулася до тарілки з водою. Спочатку вона випила всю воду, потім почала гасити кашею, тоді вчорашньою картоплею. Потім вона проковтнула залишки борщу і півбуханця чорного хліба. Висолопивши розпухлого язика, Соня сиділа перед дзеркалом і думала про нещасного Івана Івановича. Тепер вона знала, для чого він їсть цю жахливу гірчицю. Після такої гидоти, міркувала собачка Соня, і звичайний борщ здається смачнішим за вишневе варення. До побачення, мої любі друзі!